Мене поранено! Надаю допомогу. Поранена ліва нога. Витягуємо турнікета. Перевіряємо наявність речей в карманах. Кармани пусті. Натягуємо турнікета якомога вище і якомога більше затягуємо. Закручуємо. Фіксуємо. Записуємо час. Коридор! Робимо бинтування рани. Накладаємо подушечкою на рану. Робимо один оберт, закладаємо нашого хвостика. Робимо ще один оберт, фіксуємо, щоб пов'язка наша не спадала. Таким чином закриваємо повноцінну всю рану. Йдемо до верху для того, щоб потім можна було зафіксувати наш бинт. Фіксуємо нашу рану. Перевіряємо наявність кровотечі на руках та ногах. Для цього надягаємо рукавиці, щоб було видніше.
З самого початку перевіримо його дихання. Перевертаємо голову. Дихання є. Пульс на місці. Перевіряємо наявність кровотечі на руках. Немає. Тут також немає. На нозі немає. Тут немає також. Роздягаємо нашого бійця. Перевіряємо наявність кровотечі на грудині та животі. Немає. Ще раз перевіряємо його дихання. Пацієнт дихає. Рук перевертаємо його, перевіряємо кровотечу спини. Спина чиста. Дивимося шию, шия чиста, голова також. Перевіряємо ще раз голову тут, ніс на наявність якихось виділень немає. Вуха також чисті. Перевіряємо очі. Зрачки рівні. На світло реагують. Коридор! Знову ж таки перевіряємо, нахиляємо голову, перевіряємо дихання, дихання. Перевертаємо пацієнта. Все.